До речі, в цьому моя принципова відмінність від деяких наших політиків. Я не, не очарований ідеєю вступу до Є С. Мені, чесно кажучи, абсолютно байдуже, чи буде у нас безвізовий режим, чи не буде. Абсолютно. Мені абсолютно не цікаво, чи будемо, чи буде Україна прийнята в члени Європейського Союзу. До речі, я почув вчора, на цьому почав спекулювати Медведчук. Це він відомий маніпулятор, і почав чергова теза, про який європейський вектор України взагалі можна розповідати, якщо нас ніхто в найближчі там двадцять-тридцять років не бачить в Європейському Союзі. Да мені байдуже, чи будемо ми в Європейському Союзі, чи не будемо. Я хочу, щоб ми жили в таких умовах, в яких живуть люди в Європейському Союзі. А чи будемо ми формально належати до європейської цієї спільноти, чи ні, мені абсолютно байдуже. Я хочу, щоб у нас в країні правив закон, щоб у владі були професіонали, а не свої люди. Хочу, щоб політики займалися політикою, а не лобіюванням бізнес-інтересів. Хочу, щоб люди отримували гідну винагороду за свій труд, при цьому платили податки і від сплати податків не становились жебраками. Хочу, щоб мої діти бажали жити в цій країні. Для мене було, відверто кажу чесно, досить неприємним ударом, коли моя дочка, повернувшись зі Сполучених Штатів, в захваті сказала: «Папа, я хочу там жити». Для мене це було як ножем по серцю.
Що ви їй сказали одразу?
Я одразу розробив сімейну програму подорожі по Україні. І ми почали їздити з родиною по Україні. І не, не так просто сіли і поїхали. Я почав готуватися. Якщо ми їхали в Чернігів, я вивчав історію. Під час подорожі я розповідав історію де, того краю, в якому ми будемо зараз. Я домовлявся заздалегідь про екскурсії індивідуальні. І врешті-решт Після поїздки, яку організував, я сам не зміг поїхати, дружина з малою поїхали у Львов. Вони повернулись через три дні, я їх зустрічав на вокзалі. Вони тільки сіли в машину, я питаю, ну що, Лізка, як тобі Львов? Класно, папа, коли що? Це вже я бачу якісь певні були зміни, зрушення. Я не знаю, чи притаманно це взагалі, скажімо так, тим дітям, яким зараз там шістнадцять років. А, але я бачу, що величезна кількість цих дітей, вони зараз виростають космополітами. А, я не знаю, чи то вплив системи виховання, чи це вплив освіти, чи це, можливо, вплив інформаційного простору. Мені важко це аналізувати, я не фахівець в цьому. Але я відчуваю просто це. Я досить часто спілкуюся з її подругами. Нещодавно я випадково став свідком розмови дівчат приблизно такого самого віку, як вона. Тут, на фунікулері. Я їхав фунікулером, а поруч зі мною сиділи ці дівчата. Ну, не можу сказати, що я в захваті від таких дитячих мрій мешкати чи то в Штатах, чи в Європі. Але я відчуваю відповідальність за те, що ми не змогли створити для дітей таких умов, щоб вони мріяли мешкати саме тут.